Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваш обернений зв'язок і всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі сьогодні таро розклад загальний на тему думки і почуття вашого загаданого мужчину, мужчини сьогодні. В яких ви енергіях він? Він в енергіях ді... рішення і хоче зробити якісь рішення, висновок, такі, в яких енергіях? Він в енергіях хоче позбувається самообману, обману, зрад і такої негатив, негативу, який є в його житті. Він зараз е, в енергіях допомоги. Допомоги допомагають йому святі небеса і також інші люди випутатися з тої непростої ситуації, яка є у нього зараз у житті. І він випутається. <clears throat> Та, яка створює перешкоди і приводить до розчарування його життя. Які думки вашого загаданого мужчину? Загадайте його. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти. Що він думає? Він втратив вже, втратив вже надію. Він хоч думає про серйозну розмову з вами. Хоче ліквідувати ті всі обмани, хитрості, які є між вами. Та він думає дати про себе знати, запропонувати вам Зустріч, хоче прийти до вас з подарком, хоче вийти, думає, що пора вже виходити з тих обмежень, яких його загнали. І також він загнав себе сам, що він ще думає за вас. Думає, що пора вже пробиратися, діяти, долати ті всі труднощі. І він, і він їх переможе. Ті труднощі, які заважають спілкуванню йому з вами. Та свічка під, підтримує те, що я говорю. Так, а які почуття у нього зараз є? Випав король жезлів, страсний харизматичний мужчина. І ви вийшла королева жезлів. Він вас любить і бачить вас парою. Які почуття і думки вашого мужчини за вас. Так, бачить вас, що ви якраз та кобіта чи дівчина, яка йому потрібна в житті, що ви його половинка, що ви його сім'я. Е, які плани його? Так він вас любить і хоче з вами зустрічей. І думає, як би то зробити. Та, він проявиться, бо він думає над тим, як би то проявитися, так, щоб ви його не відсікли від себе. Він трохи проштрафився. Так, його по дьяволу дуже вас, до вас його тягне, залежність його є велика від вас. Він не знає, чому це так відбувається. Та він не досипає ночі, йому важко на душі, але почуття його такі думки на сьогодні, що він хоче з вами сімейного життя, радості. Він хоче з вами піклуватися, він хоче вкладатися в ваші стосунки. І це буде і вас, і це буде великий прорив в ваших стосунках. Переміни, хороші переміни. І ваш союз буде успішний і надійний. Його підтримують святі небеса, але вам вирішувати, чи ви приймете це, чи ні. Тільки не спішіть, не, як то кажуть, не спішіть, не приспішуйте час. Нехай йде все своїм, все йде по черзі. Якщо ви приймаєте цей таророзклад, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться з іншими, тими, кому це потрібно. В коментарях пишіть: приймаю собі во благо, нехай буде так. До нових зустрічей, мої хороші.